Привіт! Сьогодні ми зробимо таку термонаклейку на сумочку чорну. Е, наклейка буде така патріотична, е, котика, який тримає такий наш ріднесенький тризуб, і мішки, який тримає над котиком свій стяг канадський з кленовим листочком. До речі, тут в Канаді дуже багато ведмідів, і вони можуть таку десь собі <laughs> на берегу якогось заливу навіть гуляти і ловити рибку, їсти. Тому натрапити на ведмедя в Канаді дуже легко. І тут треба знати, як діяти в таких випадках, не лякатися, не тікати, не, щоб він не відчував страху і щоб не було гірше. Тобто дивитися йому в очі і дуже легесенько, тихесенько відходити від нього. Ось такий в нас получився така сумочка з нашим котиком, тризубчиком та мішкою, який тримає над нашим котиком стяг Канади, яка нам зараз дуже-дуже допомагає.